І так, пані та панове, ми зупинилися на невеличкому такому участочку. Ми вже досить високо в горах. УАЗики пішли, радянська техніка, звісно, мочить. І в нас тут така от така дорога. Віталік Свистак зараз буде проводирем по тій дорозі. Ну, але команду World Team, World Prime.
У нас на шляху до вершини є якісь перешкоди, також само, як в нашому бізнесі. До успіху ми маємо перешкоди, але ми їх переконаємо.
Так, Євген Машіка.
Наші команди. Andrii Golda на фоні гор.
Макс Кущ.
<laughs> Віталька Свистак. Ми доберемося.
Конечно.